Всім доброго дня! Сьогодні зробимо саунддизайн для нашого рекламного ролика. Хто не бачив попередні відео, рекомендую їх переглянути. Давайте швиденько переглянемо вкладку AUDIO, імпорт власних аудіофайлів з комп'ютера, Yours. Тут зберігається ваша улюблена музика, саундтреки, Music. Вся музика розподілена по категоріях. Є рядок пошуку. Sound Effects. Теж все розподілено по категоріях. Є рядок пошуку. Copyright. Показує, чи може звук бути заглушений, заблокований при публікації на YouTube чи TikTok. В бібліотеці CapCut я не знайшов потрібних саунд-ефектів, тому я їх завантажив з стороннього сервісу Freesound. Під даним відео я залишу вам посилання на папку SFX. В даній папці ви знайдете посилання на файли та зможете їх завантажити з офіційного сайту Freesound. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу показати вам ще одну корисну функцію AutoMark Beats. Інколи виникає потреба змінювати кадри під біт, і вона може бути корисною. Оберемо нашу музику. Натиснемо Beats 1. Як бачите, у нас появились маркери з бітами. Якщо ми натиснемо Beats 2, у нас появиться ще більше маркерів. І None – це виключити маркери. Користуйтеся, інколи ця функція буває корисною. Ну що, розпочнемо. Увімкнемо Audio Level Indicator. Він допоможе нам орієнтуватися в гучності. Як правило, рівень голосу знаходиться в діапазоні від мінус 12 до мінус 6 дБ, музики від мінус 24 до мінус 18 дБ, а саунд-ефекти десь між цими значеннями. Звичайно, найкращий орієнтир – це наші вуха, тому ми також будемо звертати увагу на те, щоб звук був максимально комфортним для сприйняття. Переглянемо наш ролик та проаналізуємо його, щоб в нас було чітке розуміння, де необхідно додавати саунд-ефекти. Також слід розуміти, що додані саунд-ефекти повинні викликати або посилювати необхідні емоції у глядача, тому просто так додавати їх не варто. Натискаю клавішу Home.
Full Screen, пробіл.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили. А як щодо пригод, сафарі в пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди. Єгипет чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні.
Натискаю Escape, щоб вийти з повноекранного режиму. Мені хочеться додати саунд-ефекти на початку, підкреслити якимось чином руху цих хмар. Також хочеться додати саунд-ефект ось тут, підкреслити цю динаміку. Звук машини додамо. Також хочеться додати ось тут саунд-ефект шуму хвилі. Обов'язково хочеться додати саунд-ефекти для наших надписів. В принципі, можна додати саунд-ефекти і ось тут для моря. Можна спробувати додати саунд-ефекти для цього кадру. Давайте почнемо спочатку. Заблокую доріжки, щоб випадково не змінити наш попередній монтаж. Взагалі виключу музику поки що. Я вже прослухав ці всі саунд-ефекти, тому є якісь уже бачення, куди їх додати. Давайте будемо крок за кроком це робити. І так, підсилити перший кадр. Для того, щоб обрати кусочок аудіо, натискаємо кнопку I, щоб відмітити початок, та натискаємо кнопку O, щоб відмітити закінчення. Давайте спробуємо вибрати кусочок звідси.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі.
Ловимо лівою клавішою миші і тягнемо цей значок. Таким чином, ми можемо робити більш плавний початок або закінчення аудіофайлів.
Торкається пісків пустелі. Найчистіші
Хочеться ще сюди щось додати.
де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі.
Так, цей звук нам теж підійде. Давайте додамо кусочок сюди.
Історія оживає. Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкає магію Єгипту. Там
Можна ось так спробувати.
магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце. Історія оживає. Там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ.
Ну, можна додати щось про пляжі, якісь звуки. Давайте подивимося, що у нас тут є.
Цей може підійти. Перетягну його трішки нижче.
Чистіші пляжі, кришталеве море. Найчистіші пляжі, кришталеве море та
Спочатку ми поставимо всі саунд-ефекти на таймлайн, а потім підкоригуємо гучність.
Пустелі. Найчистіші пляжі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ.
Може підійти для моря.
Найчистіші пляжі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили.
Можна пошукати якийсь шум. Шум, який може бути в готелі. Непогано.
Підводний світ.
В принципі, для нашого саунд-дизайну можна використати лише дві доріжки, але ми не шукаємо легких шляхів, тому сьогодні максимально напрацюємо навик створення нових доріжок.
Світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили.
Так, ось тут можна додати динаміки.
Якого ви заслужили. А як щодо пригод?
Можна розпочати десь звідси.
А як щодо пригод, сафарі в пустелі,
Тут можемо закінчити.
А як щодо служили? А служили. А як щодо пригод, сафарі в пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди.
Це прогулянка на верблюді. Візьмемо цей кусочок.
Сафарі в пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди. Єгипет чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове. Чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове. Насолоджуйтесь,
Ось тут можна поставити теж якийсь звук.
Відкривайте нове. Деталі. Досліджуйте, насолоджуйтесь. Відкривайте нове. Відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм.
Тут звук хвилі.
Відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні. Вже сьогодні.
Ну що, давайте переглянемо, що у нас вже є.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили. А як щодо пригод, сафарі в пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди. Єгипет чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні.
Добавимо ще саунд-ефекти для наших надписів. Спробуємо знайти щось в бібліотеці CapCut.
Сайті та на нашому сайті та на нашому сайті та в Інстаграм. Сайті та на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні.
І якось так. Давайте включимо нашу музику. Спробуємо відредагувати гучність саунд-ефектів.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі.
Зменшимо гучність.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає.
Теж зменшимо.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та
Додамо гучності.
Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили. А як щодо пригод? Ви заслужили. А як щодо пригод? Сафарі.
Пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди.
Трішки додамо.
Пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди. Єгипет чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове.
Додамо.
Насолоджуйтесь, відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні. Вже сьогодні.
Зробимо плавне закінчення для нашої музики.
Забронюй свою подорож вже сьогодні. Подорож вже сьогодні.
Зробимо Fade Out, плавне закінчення.
Вже сьогодні.
Таким чином ми отримали плавне закінчення нашого ролику. Натискаю Home. Давайте спробуємо ще раз прослухати.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили. А як щодо пригод, сафарі в пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди. Єгипет чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні.
Так, тут можна спробувати зробити ще плавніше закінчення. Давайте розблокуємо цю доріжку. Продовжимо фінальний кадр. Це можна спробувати ось тут закінчити. Продовжимо музику. Продовжимо наш звуковий ефект.
Сьогодні.
Сьогодні. Сьогодні. Сьогодні. Забронюй свою подорож вже сьогодні. Вже сьогодні. Свою подорож вже сьогодні. Подорож вже сьогодні.
В принципі, непогано. Давайте переглянемо ще раз з самого початку.
Відчуйте магію Єгипту, там, де історія оживає, а сонце торкається пісків пустелі. Найчистіші пляжі, кришталеве море та унікальний підводний світ. Комфортні готелі, all-inclusive та відпочинок, якого ви заслужили. А як щодо пригод, сафарі в пустелі, прогулянки на верблюдах і неймовірні краєвиди. Єгипет чекає саме на вас. Досліджуйте, насолоджуйтесь, відкривайте нове. Деталі на нашому сайті та в Інстаграм. Забронюй свою подорож вже сьогодні.
В принципі, непогано. При бажанні можна ще більше погратися і зробити краще, але не буду затягувати наш відеоурок. Нам залишається ще зробити базову корекцію кольору для цього ролика, і він вже буде повністю готовий. Чим ми і займемося в наступному відео. А на сьогодні все. Розвивайтесь, навчайтесь і до зустрічі в наступному відео.